Коломийський госпіталь ветеранів війни з перших днів активно допомагає фронту. На сьогоднішній день троє лікарів на передовій. Наразі один із медиків звернувся до колег з проханням передати йому автомобіль.
Під час цієї такої страшної війни наші медичні працівники теж активно приймають участь на сході України. Неодноразово вони звертаються за відсутністю будь-якого транспортного засобу для здійснення евакуації та для власного десь якогось пересування, для кращої мобільності, скажімо. Ну, неодноразово і батьки десь зверталися, знайшлися спонсори гарні у Франції, вибрали непоганий автомобіль. Ми його через заклад поставили на облік і зараз своєму працівникові хочемо передати для того, щоб покращити умови перебування там на сході.
Коломийські медики мають тісні контакти із французами, тому саме там і шукали автівку. А потім, як каже мати військового медика, проблем не виникало.
Зараз вже нема настільки автомобілів за кордоном, особливо такого класу, які потрібні на, на фронті, бо не кожен автомобіль підійде. Там мусить бути критерії, тому шукали вже по всій Європі.
А Роман Кукіль не з чуток знає, що таке війна, адже він вже побував на фронті. Певен, що тільки допомога волонтерів додає сил нашим захисникам.
В першу чергу для евакуації поранених медики потребують повноприводних автомобілів, якраз таких, як готують працівники госпіталя для свого працівника, так я розумію. Якраз от таких засобів потрібно. Ну, також ваших молитов за наших захисників, ну і різних медичних розхідників. Там, мається на увазі, знеболювальні, кровоспинні, ну, такі дрібниці, які рятують, вони є дрібниці, але вони рятують життя воїнів.
Тож тепер укомплектована практично нова автівка допомагатиме рятувати життя наших захисників. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».